Друзі, привіт! Сьогодні в нас різні магазини, великі закупки. В основному продукти. Клійонку купила на стіл два метри п'ятдесят. Отаку мені захотілося, така клійоночка ось ромашечкою. Отаку. Такий колір біжевий, чи тілесний, і ромашечки такі здорові. І там понизу, і тут ось Оленка лазить, сонечко ховається. І такі ромашечки. Отаку на кухонний стіл собі придбала. Отака, отака клійонка. О. Тут два п'ятдесят. У мене такий стіл, там є, що розложується на кухонний стіл. Така. Не знаю, якого качества. Такі здорові тут по центру й немає таких квіток, а понизу, так не дуже буде і видно, такі здорові ромашечки. Такого тілесного кольору поле. Отак. Така ця. Потім забігла в магазин Карапишівський. Ох. Магазин Карапишівський. Набрала хліба. Ось що. Батон нарізний, Карапишівський на заквасці, шістсот грам. Нарізаний. Така здорова овальна, така хлібинка. Здорова овальна. Дві штучки взяла. І буженинку, буженинку взяла з лавровим листочком, як я обично беру, такий кусочок такої буженинки. Пахне.
І жирненька така, і м'ясце тут. Я її на кусочки тако розріжу і в морозилку, і в супик кидаю, і на бутерброд. Солянка така в мене буде. І тут, обратіть внимание, сильно багато лаврового листка. Прямо, прямо штуки з десять лаврового листка. Пахне такий кусочок запечений. Така буженинка. А це рулет по-домашньому. Такий рулетик. Засмажений по-домашньому. Тоже такий. Це Карапишівський магазин. Так. Рулетик по-домашньому. А це дикий кабан. Отакий ось. Дикий кабан. Воно як, як і варенка, я тут кусочки м'яса, таке теж під буженінку. Смачно. Такий м'ячик. Вже, ще всього. Так, де я така. Його так виложить у бумазі. Хліби і ще десь. І таку взяла ковбаску. Це сухо сиров'ялина. Теж в Карапишах. Карапишівські ковбаси ім, імператорська, вищого сорту. Ось така. У вакуумі так тоненько ріжеться, вищого сорту. Сирокопчена, ковбаса сирокопчена.
Скільки ж тут її грам? Десь тут було десь написано імператорська, вага триста сорок дев'ять грам. Оце триста така. Ми її не, не дуже часто беремо. Така на бутербродики буде такі, як сиров'ялина імператорська. І взяла тушонки. Тушонка карапеші. Тушонка із свинини. Отака. Тут кусочки без кісточки. Такі у желейки такі кусочки м'яса. І лавровий листочок, і перчик тут видніється. Ось. Лавровий листочок. Туш-, тушонка із свинини. чотириста сімдесят грам. Така. А це тушонка куряча. Теж чотириста сімдесят грам. Із курки. Така тушоночка. А це паштет. Домашній консервний м'ясні паштет. Ми вже з вами пробували паштет свиний. Тут воно залитий маслом сливочним. Дуже смачно. Бутерброди, можна млинчики. Такі. Це Карапиші магазин. Це такий магазинчик. Сюди можна подвинути трошки. Карапиші. Так. І ще забігала я в магазин кулінарія «М'ясник» і набрала вареників. Так захотілося вареників. І тут я тут бачу щось із шкварками. Не знаю, з чим це перве буде. Пахнуть тут, тут є з чимсь. Ось вже. Це мать з печінкою, і тут шкварочки такі ось є. Підогріємо їх у мікроволновці і будемо пробувати. Будемо пробувати. А це теж з шкварочками. Не знаю, з чим це. Не підписано, з чим це.
Може, з картошкою і з печінкою. Не знаєш? Так. І ще тут ось якісь у нас варенички є. Це, мабуть, вже солодкі. Це прямо аж тепленькі. Ці, мабуть, зварені, а ці такі, наче аж, аж теплуваті ось. Вже й пройшло скільки, все одно теплуваті, бо вони тут у пакетах. А, солодких немає, да? Солодких немає. Це все, мабуть, не солодкі, бо з шкварками. І з сиром не було, я так зрозуміла. А це прямо ось цілий пакет. Мабуть, накладено опять. А ці з картошкою. Ой, ще порозсипаю. І багато шкварок. О, миску малу взяла, не розчитала, а воно ще шкварок наложили ж багато. Свіжинина прямо пахне свіжининою. Боже мій, диви, диви, диви. Запуталася в оцих. І цибулька. І хоч не розсипать. Цибулька пахне. Ой, я, мабуть, не видержу, мабуть, один спробую. Ось такий один роздавлений з картошкою, мабуть, не видержу. До того ж пахне, а я, мабуть, голодна поїхала, чи що? Картошка. М-м-м. Буду пробувати. На пару шкварочку візьму. Це картошка, а це, мать, печінка.
Смачні. Ще кока-коли взяла. До вареничків будемо кока-колу запивати. сто сімдесят одна літра сімдесят п'ять. Так. І була в овочевому, заскочила в овочевий. Набрала бананів. Так захотілося бананів. Набрала. І, і груш. А груші ж такі хвайні, гарні такі. Бананчики, віточку бананів взяла. Такі гарні банани. Не порчені, нічого. Такі нічого. Отакі його бананчики взяла. Тут чотири штучки таких чималих. Чотири бананчика. Отаких бананчика чотири взяла. І груші. А груші прямо огромні. Спробуємо груші. Вже і грушку хочеться, і яблучко хочеться. Такі груші симпатичні. Ох, отакі груші. Я таких ще груш гарних не бачила.
Це якісь сортові. Чи що? Груші. Прям сортові. Дивіться, які. Це така одна груша й багато. Дуже гарні груші. Грушки. І бурячка взяла столового десь кіл два. Отакий бурячок. Будемо салатик робити. І такий гарненький бурячок, помірненький, середній. Столовий бурячок, дуже гарний. Мені сподобався, я два кіла взяла. Такий бурячок. Лімончик. Ось отакий тверденький один лімончик. Лімончик. Ох, сумка важка. І морква. Я це стала робити моркву по-корейськи. А це і мені таке захотілося морква по-корейськи із грибами жареними. Туди можна гриби замариновувати, і морква по-корейськи, і такий буде в холодильнику, можна й тиждень стояти. Е, морква по-корейськи і гриби, шампіньйони. Морква така гарна. Трохи в землі, але нічого. Така морква. Ось що. Ох і морква. З одної морквини вже салат буде по-корейськи і триста грам грибів замаринувати. І во буде салат. Такий буде салатик. Зробити на тиждень кіло там чи два. І буде такий салат з грибами можна зробити. І яблучка. Яблучка. Тут два сорти. Такий червонобокий. Там було тільки два сорти. Отаке якесь Раніше називали заяча мордочка. Така. І... А це, мабуть, гала оцей. Чи що це? А це, мабуть, гала така. Так, яблучка і капустина. А капустина така здорова. Салат буду робити теж. Салат, салат по-корейськи. Ось така капусточка. Важка така капусточка. Будемо салат з капусти. І це такі всі закупочки. І на пошту забігала. І отакі дві посилки прийшли. Забігала на пошту на нову, отакі забрала, що я їздила. Оце ж такі дві посилки прийшли. Отак. І це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей.